Біля труни загиблого військовослужбовця Дмитра Москаленка його рідні підспівують бійця у Свято-Успенському соборі П Ц У в Полтаві.
Бо Твоє є царство і сила, і слава.
Дмитро народився і виріс у Полтаві. Боронити країну пішов наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього.
Сам пішов. Старший син мій зразу пішов, ну він офіцер, а тоді й Діма пішов. Ішов захищати нашу рідну Україну. І так трапилося, що не вспів до кінця захистити. Казав, будемо жити в мирі, в добрі.
Спочатку солдат служив у військовій частині, а після поранення та лікування був переведений до Чугуївського районного Т Ц К Та С П на посаду водія роти охорони, повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина.
Дімочка – це мого троюродного брата синочок. Він був дуже хорошим хлопчиком, покладістий, хороший, маму любив, за всіх безпокоївся, дуже добрий хлопчик був.
Загинув солдат двадцять шостого листопада внаслідок автокатастрофи біля селища Кочеток Чугуївського району на Харківщині.
тридцять три роки тільки жить. Дуже важко дітей своїх ховати. Він синочок мій. Гарний, здоровий, красивий, добрий, розумний. Ну так трапилось.
У Дмитра лишились мама, дружина, старший брат і шестирічний син.
Товариш, друг, дуже чуйна людина, дуже е, переживав за родину, за, за місто, за, ну, за країну взагалі. Ну, йому ця ситуація, він за неї переживав всім серцем. Е, такий молодий патріот, ну, другого слова я не підберу. Ну, це дійсно, ну, людина, яка була всією душею переживала за нашу країну.
Поховали Дмитра Москаленка на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.